Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що українцям будуть щомісячно надавати додаткових 900 гривень для оплати комуналки, хто буде мати право отримати таку допомогу. Незважаючи на субсидії, які держава дає малозабезпеченим сім'ям на оплату комунальних послуг, все ж таки для багатьох українців оплата комуналки стане непосильним тягарем. Ціни зростають, доходи скорочуються, а щомісячних платежів ніхто не скасовував. Проте деяким громадянам держава допоможе сплатити за комунальні послуги. Вони будуть отримувати щомісячну допомогу у розмірі 900 гривень до кінця опалювального сезону. Про цю виплату нагадують в Міністерстві соціальної політики України. На таку допомогу можуть розраховувати українці, які дали притулок у себе для внутрішньо переміщених осіб. До початку опалювального сезону держава компенсовувала 450 гривень на комунальні витрати за кожного переселенця. Однак із початком холодного сезону витрати на комуналку зростають, тому урядом було вирішено подвоїти дану виплату в два рази. Така допомога виплачується господарям житла, які безоплатно дали притулок у себе переселенцям. Причому люди, яким вони дали притулок, мають бути мешканцями тимчасово окупованих територій або територій, на яких ведуться бойові дії. Зокрема, компенсацію на оплату комуналки дають тим господарям, які дали притулок таким громадянам, що проживали у територіальних громадах, розташованих у районі проведення військових дій, або перебувають у тимчасовій окупації оточення, та людей, житло яких зруйноване або непридатне для проживання через війну. Власники житла, які безкоштовно надали притулок переселенцям, мають подати заяву на виплату компенсації до місцевих органів влади. До заяви слід також прикріпити документи, що засвідчують особу внутрішньо переміщеної, яка має такий статус. При цьому господарі квартири мають повідомляти до соціальних органів, також якщо хтось уже з вами не проживає, виїхав або повернувся до себе додому. Тому знайте, хто надає прихисток внутрішньо переміщеним особам, має право отримати від держави компенсацію у розмірі 900 гривень щомісячно на комунальні послуги. Тому користуйтесь, якщо якісь питання, будь ласка, задавайте, я обов'язково із задоволенням вас проконсультую. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі, бережіть себе та свої сім'ї.